От як українською ви скажете «білка»?
Боже, що ж воно меле? Йому вже білка не українською. Ха! Ви це чули, а? А може білка все ж таки буде білка?
Скажете ви, але я вас здивую, оскільки ця руда має дійсно питому українську назву, і це точно не білка. Вас ніколи не дивувало, от якого чорта ми називаємо тваринку майже багряного кольору білкою? Ну я зрозумів би, якби називали ще, не знаю, рижухою, р- рижиком, хай йому грець. Але білка тут до чого? Н- нелогічно. Ну непритаманно це українській.
Так от, насправді білка українською буде вивірка. Вам не почулося? Вивірка. І ні, це не я щойно придумав.
Слово вивірка зустрічається ще в літописах, і назва така, тому що корінь вер означає гнути, вивертати. Ну, погодьтеся, білка вона ж така, вертка, як язик у коханця.
Матір Божа, тут і логіка прослідковується, і, і все як малося бути в українській мові. То, то що це виходить? Білка тепер не білка?
У період з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік в ес ер ес ер термін вивірка був у статусі репресованих українських назв і був штучно заміненим словом білка. В зоологічній літературі, особливо до тридцять другого, ну і вже після дев'яносто першого року, переважно зустрічається термін вивірка. Нині ж ми маємо два офіційних синоніма – вивірка і білка. Ви ж самостійно обирайте, що вам ближче до серця. Обов'язково є лише одна умова – підтримати цю сторінку і підписатися. Почуємося.